Christmas, and give you my heart. Короче, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар з цукерочками. Це звичайний такий календар з пряними печеньками на кожному віконці. Тут всього двадцять чотири дня, призначений він для лютого. Ось. Ззаду є е, такі штучки, які можна вирізати і приклеїти собі на ялиночку. У мене вже був такий календар з такими штучками. У мене всі відео. Ну що? Погнали! Відкривати. Я можу зразу витягнути всі цукерки, але я не хочу. Він, кстати, до двадцять шостого року. Що вполне нелогічно. Степ. Циркуль в помощь. Ця остра штучка, вона мені завжди допомагає при відкриттю таких хернів. Ну, о, пішло. Минутку. Все, відкрили. Ще раз, ось так він виглядає. І тут двадцять чотири фігурки з молочного шоколаду. Відкриваємо першу е, штучку. Ось, перша штучка у нас ось таким от печеньком. Перше віконечко. Вау. Тепер у мене питання, як достати. А як достати? У мене вопрос. Ладно. Заб'єм, нам така ялиночка попалась. Окей. Номер два, номер два, нашла номер два. Бракований, я отвечаю. О! Номер два нам попався такий янгол. Я попробую номер один.
Ні, номер один не йде. Окей. Дуже вкусно. Бачу номер три і чотири. Два. По сусідству. три, чотири. Я їх заб'ю. Не відкривайся, не достається мій цукерок. Я витягнула номер три. Нам попався ось така штучка. Я попробую витягнути номер один, бо я вже знаю, як витягати. Легеній мільярдер плейбой. В першому віконці нам попалася така ялиночка. Я відкрию весь календар, но я його все не з'їм. Я його собі відкладу в якусь коробочку і там буду тримати. Три. Як я вже сказала, номер чотири. Угу. Мені здається, що вони зразу заливали в ці м, формочки. Номер чотири нам попалися такі сані. Мені, от чесне слово, мені здається, що вони прям в цей календар прямо сюди і заливали цей шоколад, бо я взагалі достаю його циркулем. А, ми номер три не відкрили. А, номер три ми відкрили. один, два, три, чотири. Номер п'ять. А, нашла. Номер п'ять біля номера два. Погнали. О, я вже знаю, здається, що тут. Мені здається, що в кожних таких календарях е, однакові цукерки, тому що, я пам'ятаю, я покупала раз була адвент календар, у мене навіть є відео про нього. Мені тут такі самі цукерки попадалися. Масакра. Я можу достати. Хреново, но я достала. Такий шарик у нас попався. Всередині ялиночка. М-м. Номер шість в самому краю. В моєму куті сидить. У нас такої ще не було. М-м, забула сказати. М-м. В кінці відео ми порахуємо, скільки у нас є повторок.
Номер шість. Ось така шапочка. Ну, кажу, я з'їла двадцять три цукерки, але шість. Номер сім. Ось тут. Погнали. Е, перший свій календар з цукерками був куплений, коли мені було десь сім-шість років, може сім-вісім навіть. Ось. Тоже з цукерками. Бо за дорогі календарі з цими всякими штучками. Ну, я планую купити календар, адвент календар з прикрасами, но поки не знаю коли. Може, в січні. Ось. Під номером сім нам попалась така е, віночок на двері. Номер вісім. Ну його. І мій перший адвент календар теж був десь років сім-вісім. Е, ко... з цукерками. Такими самими. І відтоді я тільки раз покупала в житті адвент-календар, потім я переїхала до Польщі. Е, другий рік підряд я купую адвент-календарі з цукерочками. Ну, різні адвент-календарі, але певно, що від одної і тої самої фірми. Номер вісім. Відкриваємо. Номер вісім у нас що? Циркуль грязний. Не хочу достати цукерок, а він просто ламається. Ну от. От я достаю. Він мене ламається, він мене ламається. Я не знаю, що робити. Я буду жалітися. Я буду жалітися. Не знаю, як мені достати. Ладно. Попытка не пытка, надо пробовать. Ура! І у нас попався нам такий дзвіночок. Вроді в нас дзвіночка ще не було. Я не знаю. Напишіть мені в коментарях потім. Номер дев'ять у нас ось тут. Я сижу на столі, тому я без штатива знімаю, я мушу, мушу сидіти далеко від телефону. Номер дев'ять, і я вже знаю, що під номером дев'ять яка цукерочка. М, я ще в кінці відео покажу свої ще одні новорічні покупки, окрім цього календаря. Номер дев'ять у нас ось така цукерочка, такий камінчик. Камін. Номер дев'ять, і я вже знаю номер десять у нас ось тут.
Я вважаю, я просто збережу цей адвент-календар, бо це найліпший адвент-календар, який я бачила. Ну, найліпший у нього дизайн файний, тому я його собі збережу. Угу. Теж в мене такого цукерка ще немає. Нам попався такий пряничний домик. десять. Так, у нас починає дуже швидко відкриватися, і мені це подобається. Посліднє віконце двадцять четверте, це ось тут вам двадцять четверте віконце, ми до нього перейдемо в самому кінці. Поки що у нас номер одинадцять. Адвент-календарі відкривають от один день одне віконце, другий день друге віконце. Ну, я не така. Я відкриваю по-своєму. Номер одинадцять, нам попався такий цукерок. Так, я вже бачила номер дванадцять. Я собі, до речі, куплю такі чупа-чупсики. Я знаю, вони продаються, але наразі поки не продаються, але вони більш до грудня будуть продаватися. Тому, е, немає, походу, у нас ще теж такої іграшки, чи є? Може і є. Добре, зараз глянемо. Я вже цукерки путаю з іграшками. Стид. Вау, пінгвінчик який милий попався. Йо-моє. Я сподіваюся, тут повторок не буде, і люди креативні і придумали різні цукерки. Я прям, я дуже надіюсь. тринадцять і номер чотирнадцять, вони прям сусіди. тринадцять і чотирнадцять зразу. Таке співпадіння. Опа! Ну, повторка, походу, попалася. Повторка. Ні, не повторка. Тут у нас така сніжинка попалася, а у нас із круглих предметів такий віночок. Прикольно, прикольно. Ні, я удивлюся, якщо тут справді не буде ніяких повтор... повторок і повторних цукерків. Ще якийсь один невідомий. Номер чотирнадцять у нас домик. Але домик у нас інакший. Чи то не домик, чи то якась будка. Церква. Церква шоколадна, тому що тут такий хрестик намальований. Я дивуюсь, я удивляюсь. Номер п'ятнадцять у нас ось тут. Збоку. Він в мене вже під, підвідкрився трохи. О, теж немає. Це ось такий Санта Кляус. п'ятнадцять, шістнадцять біля номера чотирнадцятого. Тут. Я потім в своєму телеграм-каналі зніму відео, як я вирізала ці штучки. Тому не забудьте зайти і глянути. А, я знаю, що у нас під номером шістнадцять. Я догадуюсь, я не знаю точно.
В бедронках просто всякі багато новорічних штучок. Всякі нічники, всякі гірлянди, всякі віночки. Просто зашибісь. Ось. Номер шістнадцять попався на такий подарунок. Дуже дивно, тому що от реально я покупала була раз адвент-календар, в мене є відео про нього, і мені там попадалось багато повторок. Тут поки що ні одної повторки нема, хоча по формі вони всі майже однакові. шістнадцятий, сімнадцятий, тут у нас. Теж вже підвідкрився трохи, тому що я товкла його. Це календар. Коник. Я в шоці, не немає ні одної повторки. Я маля. вісімнадцятий у нас ось тут. Боже, і повторка, боже, можна мені одну цукерку, яка повторюється? Одну хоча б, будь ласка. Ні, це в нас тортик. Не знаю, до чого тортик, тому що це новорічне, але може у когось день народження в новому році. У нас лишився ще номер дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Номер дев'ятнадцять знайшла. Ось тут. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто буде зимою робити сніжного ангела. Я, от, наприклад, сто процентів буду. Бо я, мені ніколи в Україні не дозволяли робити сніжного ангела. А тут я виросла і мені дозволяють. Уявіть собі. Нам попалась теж сніжинка, але інакша. Чи то сніжинка? Сніжинка. Якщо я помилі-, помилилася, то, будь ласка, я вибачаюсь. У нас лишився ще чотири, чотири ячейки. А ми номер дев'ять відкривали? Відкривали. Далі у нас іде номер двадцять. Ось тут. Я, мені дуже хотілося б, щоб в бедронках продавалися адвент-календарі не тільки з цукерками, а й з різною там косметикою або аксесуарами. Дуже мені хочеться. Номер двадцять на такий місяць попався. двадцять один зразу теж тут в куточку. Тут у нас двадцять один. А зразу збоку є двадцять два. Дивна форма цукерка. Я не знаю, що тут може бути. Я зараз покажу вам, як я виймаю ці цукерки. Я мушу взяти циркуль, продирявити і ось тако під низ запхати.
Це зірка Вифлеємська. Зірка Вифлеємська. Для мене Вифлеємська зірка. Ну, для кого як. Да. Далі у нас номер двадцять два. Відкриваємо. Може, повторка, але не, немає. Немає у нас такого цукерка. Такий подарочок. Подарок. Number two. У нас два таких подарочка. Перший, другий. двадцять два. двадцять три я не бачу. А, бачу. двадцять три у нас така чашка е, какао з зефірчиками. Я не дуже люблю какао. Я пам'ятаю, колись пила, але зараз я його не дуже люблю. Тому я більше обожнюю, даю перевагу чаю Ліптон. Я холодний чай Ліптон не люблю, я люблю, ну, ви поняли, які. Дальше у нас тоже прикольна цукерочка, носочки. Oh my God, носочки. Уявіть. І последня ячейка, последнє віконце у нас лишилося тут. Башка нашого пряника. Безголовий. Я знаю, що в нас під номером двадцять чотири попалося. Це цукерочка запакована. Я вгадала, це така запакована цукерочка. Ну і все. Ми відкрили з вами всі адвент-календарі. Від А до Я. Все, він пустий. І як я сказала в телеграм-каналі, я буду вирізати усі іграшки. Але я їх буду вирізати тоді, вже коли купимо ялинку, бо зараз немає смислу. Немає сенсу. І у нас немає ні одної повтор- повторки. Чесно кажучи, я здивована. Ну а зараз переходимо до моїх також ще одних новорічних покупок. Мої наступні новогодні подарунки. Покупки. Така файна подушка. Моєї мами така сама, вона мені дозволила її купити. О. Буду на ній спати. Я не розумію, чому пишу, що це декоративні подушки. На таких подушках можна нормально спати. І наступне це наклейки. Та-да-да. Тут п'ятнадцять штук, давайте відкриємо. Вони об'ємні, вони три наклейки. Тому мені дуже інтересно. Вау! Картонка. Просто. Merry Christmas. Christmas Elements.
Я обалдею, які наклейки. У мене має прийти блокнот новий, от я на цей блокнот і приклею одну наклейку. Одну, бо мені шкода. Там були різні, але мені і моїй мамі такі сподобались. Також я собі ще купила наклейки на двері. Е, силіконові, ви всі їх знаєте прекрасно. Кожен рік собі купую наклейки і клею їх на двері. Ну, я обов'язково ще цього року приклею на вікно. Так що очікуйте. Дякую всім за перегляд. Наклейки, які я купила, будуть в моєму телеграм-каналі. Не забудьте підписатися і поставити лайк, бо я дуже старалась. Па-па!